Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Сьогодні топ один з топчиків – це кабачки, кабачки або цукіні. Сьогодні зробимо запіканку, ну я вам скажу, з кабачків дійсно тут, е, да, Люсь, злізти з кабачків важко.
Слухай, я обожнюю кабачки, тому я їх в будь-якому виді вживаю. І, і е, в основному я їх запікаю.
Дивіться, яку страву сьогодні маємо приготувати. Де це буде запіканка? Там можна кабачки будуть і нарізані, вони можуть бути і натертими, можуть бути і крупно кільцями нарізані. Так от, здавалося б, Валя Хамайко, наша колега у сніданку вихідний, ну вже весь потенціал використала, весь ресурс тих кабачків. Ні, друзі, от такого вона точно не готувала. А, значить, дивіться, що я зробив перш за все. А, це, ну, а, це кабачки нарізані кільцями. Тобі нормально, Люсь? Одночасно коментуй, тому що ж ми ж розуміємо, що це колективний продукт.
Ну, мені нормально, хто як хоче, можна, можна тоншими нарізати.
Да, дивіться, у мене ще плавлений сир є. А, все буде ви, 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 шарами викладатися у формочку. А рецептку, взагалі, і набір інгредієнтів ви бачите на своїх екранах. Я трошечки поміняв рецепт, в якому сенсі. Ну, в ньому було зазначено, що треба змішати кабачки з плавленим сиром, потім це все нагріти для того, щоб плавлений сир розплавився остаточно, і це перемішалося з кабачками. Це довгий і непотрібний процес, як на мене, тому що подвійна термічна обробка, воно на що воно треба.
Слухай, ну з іншого,
А тому сир в будь-якому разі розплавиться, тому що у нас буде ще запікатися у печі. Тому я вважаю, що це робити не треба.
дивися, тут лише, тут лише питання в тому, що як ти, от мені цікаво просто, я теж вважаю, що зайва термічна обробка не потрібна, але тут питання в тому, як плавлений сирок треба буде рівномірно е, розмастити і перемішати з цими з кабачками. Тут в цьому лише питання.
Да, отож би й воно. Ні, ну можна шарами викладати. Тому, друзі, але, дивіться, я пропоную, що зробити попередньо і а, підсмажити цибулю. Справа в тім, що цибуля, ну, нинішня, вона водяниста, як самі, сама по собі такий продукт. Мало того, що у нас водянисті, ну тобто соковиті кабачки будуть, так ще й цибуля додасть свого соку, щоб у нас нічого не попливло, а такий гарний, кон- конкретно притаманний смаженій цибулі смак залишився, бо якщо кинути її свіжою до решти інгредієнтів, вона просто буде, ну, такою м'якою, прозорою, особливо ті не фани цибулі, які відчують цибулю варену у запіканці, це неподобство буде. Тому зайва волога зараз із цибулі випарується, цибуля трошечки до золотавого кольору підсмажиться і вже потім такою буде працювати у нашій запіканці. От оце і буде такий дуже важливий такий нюанс в смаку нашої запіканки. З кабачками все зрозуміло, у них немає яскраво вираженого смаку самих кабачків, тому смак кабачкових страв формується за рахунок а, інших інгредієнтів, приправ, спецій, прянощів тощо. Тому я підсмажую цибулю, а потім у таку формочку виставляю.
Змащую а, олією або вершковим маслом. І шарами кабачки, натертий сир, а, цибулька підсмажена, і заливається це все яєчною сумішю. Перчик, сіль на ваш смак, потім у піч двісті градусів будемо чекати, ну, я думаю, що приблизно півгодини десь так. Скільки насправді вийде у мене, доповім в прямому ефірі, готуємо як є.
Так, поки в тебе підсмажується цибулька, я хочу показати ще фото котів наших глядачів. Ось дивіться, одне з них. Доброго ранку, це Ксюша з Донецька. Ми в Дніпро при, нам в Дніпро привезли волонтери. Мілата з нами, но моїх кота і собаку кошмарі. Тут подивіться на це чудо маленьке, бачите? Ось такого кота забрали. От які добрі люди. Забрали до себе, що, окрім того, що улюбленці вже є, забрали до себе ще. Таня пише, зранку, коли відкриваю очі, мій кіт сидить і муркотить наді мною. Люблю їх, в мене аж три. Тетяна, Київ. О, подивіться на цього красотуна. Які вони кумедні. Далі. Е, Ольга пише, наші діти війни забрали на деякий час кішечку з Краматорська. Тепер у нас сім котів. Подивіться, кішка, так, зараз збільшу. Воно, бачите, в коробці. Манюнькі, маненькі в коробці. Далі ще, подивіться, збільшую світлину. Бачите, манюнечки, як шплять собі. Ці бозі, подивися, Руслан, ти бачиш?
Господи, Люся, після тих звуків, які ти видаєш, хочеться тебе приголубити.
Подивися. Боже, подивися. Подивіться, ці манюсічки. Ну просто таких манюньок, ну це неможливо без мімімі. Ну, ну от я не знаю, хто може дивитися без мімімі.
Правда. Ну, це означає, що ти добра людина.
Доброго ранку, це...
Розумієш, це прекрасно.
Ну це нічого не означає. Це означає просто, що, що коти класні. Доброго ранку, це наш котик Грей. Він любить квіти і дітей. Бачите, навіть по, е, з, з поезією підійшла до світлин глядачка. Ось нюхає квіточки, кіт, кіт-естет. Ось кіт грається з дитиною, бачите? Допомагає дітям. Ось теж стереже дитину. Так, це Анастасія відправила а, світлини свого кота Грея. Далі ще один. Доброго ранку, сніданку. Хочу поділитися фотографією нашого найголовнішого члена родини. Йому дев'ять років. Раніше його звали Афанасій, але зараз він став Панасієм. Він у нас дуже бойовий кіт, свою територію гідно захищає від посягань сусідських котів. Ось, розлігся і чатує. Так, ще. <laughs> Господар квартири, де хоче, там і сидить. Бачите, кіт на пароварці. Напевне, стежить, щоб все вчасно приготувалося. Ось, ось які вони коти. А це про це глядач, не глядачі нам відправили. Це просто такий стан. Я думаю, що в деяких, у деяких котів він часто буває, і не лише в котів. От у мене враження, що в мене вранці, коли я прокидаюся, в мене такий стан. Оце може характеризувати мене. А, а тебе? Подивися, яка фотка.
Да, штирить котика. Я розумію, що це ефект, але іноді такого ефекту досягти Важко, але можна.
А, клас!
Так.
Так, добре, котів показали. Чекаємо ще від вас світлин. Що в тебе, на якому ти етапі?
Я ще, от, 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 друзі, от розсудіть мене, от хто підганяє під, ще й під руку, яка готує? Коли буде готово? Ма, де па, па, де ма?
Ти нормально взагалі? Я тобі ще сказала, коли я сказала, на якому ти етапі.
Слухай, чекай.
Це я тебе підганяю?
Ти підганяєш, да.
От люди, напишіть, це я зараз його підганяла, я запиталася, на якому ти етапі.
А ти для чого це спитала? От для чого ти це спитала? От поясни мені.
Щоб тобі дати місточок, що ти розказав, дивіться, у мене вже цибулька готова, далі ми перекладаємо у форму.
А.
І
А ти вже хочеш, щоб я вже форму прикладав?
я нічого не хочу.
Ха. Так от, друзі, а, готується так, як воно готується. От давайте так. А поки що цибулька у мене не підсмажена. Вона ще не підсмажена, ще зайва волога не випарувалась.
Це ще тривалий процес, це поки Руслан готує.
Да.
Ми далі, ми далі продовжуємо.
Доброго ранку, шановні глядачі. Понеділок, восьме серпня. Робимо ранок а, як можемо і смачним одночасно. Готуємо з локальних продуктів а, різні страви. Сьогодні проста страва – це запіканка із а, актуальних кабачків. Ну, в залежності від того, яка у вас пічка, друзі, і процес буде, відповідно, а, тривати а, відповідний час. Цибуля підсмажується, але увага, я дочекаюся, поки вона буде у мене натурального, нормального, золотавого кольору і дуже багато вологи у нас випариться, для того, щоб у нас не була водянистою сама по собі запіканка. А, значить, сьогодні буде запіканка з кабачками, друзі. Я вже зробив необхідне, шарами виклав самі кабачки, потім підсмажена цибуля до золотавого кольору, трошечки посипав зеленою травою і самі кабачки ось такими, ну, не слайсами, а завтовшки десь приблизно в сантиметр. Ну і також натертий плавлений сир. Тепер заливаю сумішю із яєць. Тут а, і, і прянощі, ну, я, в принципі, а, зупинився на а, такій а, суміші сіль і духмяний а, перець горошком. Ну, тільки гарно подрібнений. Все, залив. І тепер все іде у піч. Чекаємо, ну, не знаю, приблизно півгодини, там двісті градусів. Будемо споглядати. Є. Друзі, давайте вже покажемо і вже світце спробуємо, бо глядачі не простять і скажуть, що, що це ви у нас весь ранок забрали, пішли за кабачками, а що в результаті вийшло, не зрозуміло.
Давай, показуй. Ага.
Все зрозуміло, друзі. Ось у вас має бути така запіканочка.
Ой.
Запіканка із локального, справжнього українського кабачка. Кабачок, зелень, але найголовніше там є сир. Плавлений сир може бути або звичайний твердий сир. Головне, викладайте все шарами і цибуля не свіжою кільцями туди кладіть, а перед тим присмажте її. І оцей присмак смаженої цибульки, але не агресивної, гарної, такої м'якої, красивої, вона надасть а, особливо відтінку смакового кабачкам. Що у вас кабачків актуального? Надсилайте рецептки, фоточки, будемо ділитися і смакувати. Ось таким сьогодні ранок був.
Ой, друзі, ми дуже вам дякуємо за те, що ви були сьогодні разом з нами. Сподіваємося, що ви, ми допомогли вам розібратися в деяких темах. Так само і десь трішки і настрій на, підняли, і додали більше оптимізму, і світла, і бажання, і віри в те, що рухатися треба далі. Дякуємо за те, що були сьогодні дуже активними, особливо з вашими світлинами, історіями про улюбленців котів. Ну і хай смакує вам. До завтра. Завтра о сьомій нуль нуль на телеканалі ТЕТ «Сніданок з один плюс один».
І хтось буде третій. Гарного всім дня. І крокуємо далі до перемоги. Слава Україні, нашим героям.
Героям слава!
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.